Батьків, тата, маму. Вибачається перед ними. Може, вони щось не так, може, він колись їм доказав, не так зробив. Просить в них пробачення. І просить батька, маму, діда, бабу, щоб вони поблагословили оцей його шлюб.
Благословіть тато. Дай Бог благословить. Благословіть маму. Благословіть дід. Благословіть бабу.
Ой, як то добре, як тебе люблять, всього серця, а не весілля.
Син просить батька, маму, діда, баби, щоб вони виховали, виростили такого прекрасного хлопця. І ще раз він просить пробачення. Може, він колись доказав в житті, не так зробив.
Ой, як то добре, як на подвір'ї музика
Просить пробачення нас і просить поблагословити на шлюб.
Юра.
грає, бо тут весілля.
Благословіть бабу. Дай Бог благословить. Благословіть маму.
Музика грає, душа співає, господар кличе до свого дому.
Благословіть діда.
Віддаймо шану і зичмо щастя, ми молоді і
Благословіть бабу.
Син просить маму, тата, бабу, діда, що, може, колись він не так зробив, може, не так щось сказав, щоб вони його простили і поблагословили на третій його.
молодому. Музика грає, земля радіє, господар кличе до свого дому. Хай молодятам найкращі мрії збудуться завше в житті земному.
Благословіть маму. Благословіть діда. Благословіть бабу. Играй.
Ой, як то добре, як головонька болить від щастя, не від похмілля. Ой, як то добре, як всі зійшлися, сусіди рідні, й гуде весілля. Музика грає, душа співає, господар кличе до свого дому. Віддаймо шану і зичмо щастя, ми молоді і молодому. Музика грає, земля радіє, господар кличе до свого дому. Хай молодятам найкращі мрії збудуться завше в житті земному.
Полонина зеленіла, полонина квітла, коли свати йшли до хати, молоденька
Гей, заспівайте, любі гості, молодим на щастя, музика грає, душа співає, господар кличе до свого дому. Віддаймо шану і зичмо щастя, ми молоді і молодому. Ой, як то добре, що ми українці, а українці всім щастя зичать. Якщо будете ви гості чемні, то вас у куми іще покличуть. Ой, як то добре, як тебе люблять від всього серця, а не від зілля. Ой, як то добре, як на подвір'ї музика грає, гуде весілля, гуде весілля, гуде весілля, гуде весілля.
Ой, ні.
Не надо.
А що?
Я кажу,
А Вовка сьогодні дасть джаз. Вова, Вова,
та він, він не
Я замітила.
він на емоціях.
п'є.
Він буде пити, йому Уляна стреп, стрепсилс купила.
А стрес.
Я маю стрес.
Ти маєш стрепсилс, даш йому стрепсилс, бо він доходить. Мене горло болить, мене горло.
І мене як горло болить, я.
Він, коротше, він, коротше, зранку, розумієш, встає. А він вчора як волав. Ми вчора, я вчора заснув п'ята година. Сплю з тим Володю.
Ого.
Коротше, він каже, наша друга шлюбна ніч.
Він казав, що тебе буде шлюб на ній.
Я все на голові тримаю, бачите, що то. І кажу до них, що плачете? Та, а її можна мацати чи ні?
Можна.
Та, я думав, то буде хоч зазнято. Поки що молода не видно, то що можна двох мацати. За коліно потримав. О, дивись, які теплі, боже, а дивись, попробуй. Чуєш?
А що ти такий? Та правильно ти розігрівся.
Що? Я ніц не чув, я, я холоду взагалі не чув.
Молодий.
Боже, мене так горло болить, я не
Ноль. А, гор, а горло болить, чую, що я завтра а, цей, а я ще пити не буду, бо буду їхав на цьому. Машину.
Та шампанського?
Ні, шампанське буду пити, я ще зараз, зараз прийду, ще все джахну, треба стрес зняти.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Добрий день!
Що то у вас тут за гостина така?
Не знаю, то повинні визнати.
Як це? Чекайте. Скільки років ходжу, скільки років ходжу, а тут ніколи не було ніякого столу, тепер поставили стіл.
Та ви десь туди йшли.
Як це? Яке вам?
Проти дорога є.
Так, хто буде перший пробувати?
Всі п'ють, а як не п'ють? Що? Що, всі слабі, що?
Дивіться, скільки є.
Дивіться, що на всіх не маєте?
А ви як? Ну, у нас родина велика, ви що не знали?
Ми не маємо, але би ви мали.
Я багато?
Де Вася?
Добре, добре.
Вона. Ви кажете багато.
Ми ж зараз будемо говорити ще, треба ще поговорити нам зараз, поспілкуватися.
Так.
Перше треба знати, за що ставити. Покажіть, за що ставити, будемо ставити. Несерйозний підхід до бізнесу. Ви нічого не показуєте, став, за що став?
Та саме, що алкоголіки п'ють, чи що? Де з вашого боку хтось є?
Ми приїхали в гості.
Та й ще й своїм, своїм транспортом.
Гості ще приїхали.
З вашої сторони.
А з як ми що будемо самі пити?
Давай чим приїхали?
А як, а дружба, як так п'є, отакі от, от що на перший, навіть у мене обручка ширша, ніж те.
Що ви довго торгували, з тим я сюди буду торгувати тут. Беріть, чи то молодому треба?
Та, та з їхньої сторони нікого нема. З ким буде?
Молодий мене, молодий мене, давайте, якщо немає.
Так.
Але то, якщо з вашої сторони, то ні, а то хоч не вода?
Вода.
Вода, вода.
Там буде швидше.
Вода, Андрій?
То вода.
Ну давай я другу.
Та пийте, то після дороги і води треба випити.
Ще й води
Нормальна вода.
Що то ви якоїсь води налили?
Вода, що то?
То ви давай ту воду, давай оту.
Як то так? Що то таке?
Вилий то геть.
То і вода, як то так?
То страшне.
А ну, а то що?
Ну показуйте, показуйте, що ви, що ви для нас маєте? В темпі, час гроші, часу, скоренько.
Дивіться. Опа.
Так, хочемо побачити той товар.
Та то задалеко той товар.
А що то таке?
Все собі
Що то, що то, що то ви мені за одеколон налили?
А ну пробуй.
А?
Я щось показувати, то то...
Вон, тройний чи який, чи як там, зірочка?
Що ви одну поставили, ми
Де, а де, а де ж слава йде?
Плавай, Андрій, не пий. Андрій, не пий, не пий.
Ви не пийте то?
Ні, та то солодка вода.
О, вже принесли,
Чуєш, ще молодого.
Давайте, давайте цей, давайте. З вашої сторони теж, як то так? Аби то було- Але то одеколон, то Одеколон, що?
Ну, так хтось буде йти чи не буде, чи ми обертаємося і їдемо, чи ми щось будемо бачити.
А що ви гостям пропонуєте?
Що то так, я повний, а то...
То плавай щось
Ой, ти не що не
Що?
Андрій, то
Як дивись? Як є, дивіться.
Поставив.
Якийсь одеколон?
Мішу
А я цей? Я подумав, що священика, що то є?
Дружба спілкується, дружба веде спілкування і
Я розумію, треба.
Ну то ви що їсти прийшли чи що? Чекайте.
Та вас навіть на столі нема що їсти.
О, молодий пішов, то є.
То слабо характер.
Слабо? Це не може бути.
Чоловіче, то хіба бензину?
Може хоч товар сильний, та
Маєте дев'яносто п'яту пульс?
Я там тарілці є.
Моя
Ясне,
Ми ще довго маємо чекати?
Давайте, пийте.
Хлопці.
Ви
Ще, ще п'ять, ще п'ять бутилок ставлю.
Ні.
І забирай.
За що? Ми нічого не видимо.
І все.
За що ти ставиш?
Що, А що
За що? За що?
За те, щоб стіл забрали. Так, щоб стіл, так, щоб стіл був став тяжчий, ще п'ять ставлю і забираємо. П'ять. Принеси, Слава.
Та якусь ногу нехай покаже молода, за що?
Відкривай, Вася, багажник.
Горілку забирайте.
Пари і все.
Нема питань.
Пускайте людей на
Все, ми щось не туди попали.
Що, треба в горлі тримоядна? Я тобі казав, що...
А ні, може мало.
Може мало?
Ні, ні, ні,
О, то є вже добре.
Все?
І ще одну.
Давайте товар.
Ще одну несу. О, і все, тіло, тіло стіл вгорає. Де, де ваша молода?
Молода не вийшла.
Де, де ваша молода?
Молода не вийшла, просто йдуть. А то щоб не ходити, я
Дівчат. Ну, там нема ступеньки, три кроки вперед.
Нижче, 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 в мене ступенек нема. Нижче, нижче, ходи, сходи, щоб я зробив крок і ти крок. Давай. Давай, давай, нижче, давай, сходи, сходи. Сходи, сходи. Сходи, сходи. Я зробив. Я тепер ти. Мусив всі якось цього. Як всі кажуть, ти на компроміс, я перший зробив, тепер ти робив.
Ну давай зробити. Вон дивися, дивися, де ступенька.
Я, я мене тримає.
Чуєш, дивися, де ступенька, підходи до ступеньки, і туди будемо рахувати.
А то ми вже з'їдаємо тут, Як я так багато кроків зроблю, то ні.
Ні, ні, не з'їдати.
От я ще, я ще можу трошки, трошки підійти, все, тепер я два рази. Сходи, сходи, сходи. Вже сходи.
Я підійшла, та як
Все, все, сходи, сходи, сходи. Уляна так файно себе на чоловіку. Що справа?
Давайте якусь тримай ту спідницю, щоб вийшла до гори. Ходіть.
Запрошуйте до хати. Староста запрошує молодих і його батьків до... на благословення. Ні, зупиніться!
О, ідеально.
Ну що, дорогі гості, запрошую молодих, молодого батьків для благословіння. Ходіть. Стоїть ваша дитина, ваші діти перед образами, перед Господом Богом і перед вами, батьками, просять благословіння перший раз.
Благословіть. Най Бог благословить.
Хай Бог благословить.
Благословіть тато. Благословіть маму. Бог благословить. Благословіть бабу. Благословіть бабу. Благословіть тато.
Най Бог
Дорогі батьки, стоять ваші діти перед образами, перед Господом Богом і перед вами, батьками, просять благословіння другий раз. Хай Бог.
Благословіть маму. Благословіть тато. Благословіть маму. Благословіть бабу. Благословіть бабу. Благословіть тато.
Дорогі батьки, стоять ваші діти перед образами, перед Господом Богом і перед вами, батьками, просять благословення третій раз. Хай Бог.
Дай Бог.
Благословіть маму. Благословіть тато. Най Бог благословить. Благословіть маму. Благословіть бабу. Благословіть бабу. Благословіть тато.
Най Бог.
Все, давай. На.
Я йду із молодим. Давай так лише.
З молодою йдемо вже нарешті. Чи пішов туди виходить? А, дому вперед я забув.
Роксолана.
Роксі! Все наперед! Ми тут будемо.
І дальше, і дальше.
Там пес є.